Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Українська прем'єр-ліга. Розглянемо результати сьомого туру, турнірну таблицю, список бомбардирів, також поглянемо на розклад матчів восьмого туру. Сьомий тур розпочався у п'ятницю, двадцять шостого вересня. У протистоянні дебютантів У П Л Кудрівка вдома перемогла Епіцентр два один. У суботу, двадцять сьомого вересня, було зіграно три матчі. Олександрія вдома перемогла Полтаву один нуль. Зоря та Оболонь зіграли в нічию нуль нуль. У центральному матчі сьомого туру Карпати та Динамо зіграли в нічию три три. Карпати вигравали по ходу матчу два нуль, потім Динамо вигравало три два, і на дев'яносто третій хвилині Карпати зрівняли рахунок, відзначився Денис Мірошниченко. За Динамо у цьому матчі дубль оформив Олександр Караваєв. У неділю сьомий тур продовжився трьома матчами. Ел Ен Зе Черкаси та Кривбас зіграли в нічию нуль нуль. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять вдома переміг Колос один нуль. Шахтар на виїзді переміг Рух чотири нуль. Дубль на рахунку вінгера Шахтаря Педріньо. Заключний матч туру відбудеться у понеділок, двадцять дев'ятого вересня. Верес прийме Полісся. Перше місце у таблиці займає Шахтар. У Шахтаря сімнадцять очок. Другим іде Динамо, у Динамо п'ятнадцять очок. У Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять та Колоса по чотирнадцять очок. У другій половині таблиці відмічаємо, що срібний призер минулого чемпіонату Олександрія знаходиться все ще у зоні вибування разом із Полтавою. Епіцентр та Рух у зоні вильоту. У списку бомбардирів лідер не змінюється вже другий тур поспіль. Це Пилип Будківський із Зорі, у нього чотири забитих голи. Восьмий тур розпочнеться у п'ятницю, третього жовтня, і пройде у три дня. Центральний матч туру «Динамо-Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять відбудеться у неділю, п'ятого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль. Не пропустіть результати восьмого туру на нашому каналі.